Всім привіт! Сьогодні ми подивимось на цікаву новинку – смарт-годинник Black Shark S три, який обіцяє працювати без зарядки до п'ятнадцяти днів. Це модель для тих, хто хоче стильний вигляд, хороший екран і дуже довгу автономність. Перед початком обов'язково поставте лайк і підпишіться, це допомагає розвитку каналу. Ну що, поїхали! Годинник приходить у компактній та якісній коробці. Упаковка виглядає преміально і добре захищає пристрій під час транспортування. Усе акуратно розкладене всередині, тож одразу відчувається фірмовий підхід бренду. У комплект входить сам годинник, кабель для зарядки та документація. Зовнішній вигляд Black Shark S три зроблений у сучасному спортивному стилі. Екран з тонкими рамками, міцний корпус і приємний на дотик ремінець. Годинник сидить на руці зручно і не натирає, навіть після тривалого використання. Головна фішка моделі – довга автономність, яка може досягати двох тижнів при звичайному використанні. Годинник отримав яскравий дисплей, різні спортивні режими, моніторинг сну, пульсу, кроків та інші базові функції. Є можливість переглядати повідомлення, управляти музикою і використовувати годинник як доповнення для щоденних активностей. Він добре підходить як для спорту, так і для повсякденної рутини. Black Shark S три приємно дивує своєю автономністю. Годинник реально може працювати більше тижня, не вимагаючи заряджання. Екран яскравий та читабельний навіть на сонці, тому інформацію видно чітко за будь-яких умов. Годинник комфортно сидить на руці і підходить для тривалого носіння, не викликаючи дискомфорту. Також радує швидка синхронізація зі смартфоном і стабільна робота всіх основних функцій сповіщень та фітнес-трекінгу. Ціна при цьому залишається доступною, що робить модель вигідною покупкою. Годинник не підтримує встановлення додаткових застосунків, тому функціональність обмежується базовим набором. Також у нього немає можливості здійснювати оплату через Ен Еф Сі, що може бути мінусом для тих, хто звик до безконтактних платежів. Частина спортивних режимів працює доволі просто, без детальної статистики, тому вони підійдуть не всім. Анімації та інтерфейс місцями виглядають спрощено, але це очікувано для свого бюджету. Black Shark S три справляє враження надійного та практичного годинника, який чудово підійде тим, хто хоче довгу автономність і приємний дизайн без переплати за зайві функції. Він добре підходить людям, які люблять спорт, слідкують за активністю та хочуть отримувати сповіщення прямо на зап'ястя. У щоденному використанні годинник працює стабільно, не глючить і дає саме те, що обіцяє – комфорт та тривалу роботу. Це збалансована модель, яка виглядає дорожче, ніж коштує, і повністю виправдовує свою ціну.
Дякую, що переглянули відео. Якщо вам сподобався огляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, які гаджети хочете бачити далі. До нових зустрічей!